Тема заняття – реферат наукового тексту і його основні характеристики. Завдання 1. Прочитайте текст, законспектуйте основні положення тексту. Реферування. Реферування – це процес переробки та викладу інформації в усній чи письмовій формах. Його суть полягає у максимальному скороченні обсягу джерела інформації за умов збереження його основного змісту. Процес реферування тексту первинного документа, книги, статті, патенту тощо йде в три етапи. Перший етап – це читання вихідного тексту та його аналіз, зазвичай кілька разів, з метою детального розуміння основного змісту тексту, осмислення його фактичної інформації. Другий етап – це операції з текстом першоджерела. Текст розбивається на окремі смислові фрагменти з метою отримання основної та необхідної інформації з кожного з них. Третій етап – це згортання, скорочення, узагальнення, компресія виділеної основної фактологічної інформації та оформлення тексту реферату відповідно до прийнятої моделі реферату. Для написання реферату необхідні такі навички та вміння. Знаходження інформації з заданої теми у джерелах, створених у різних знакових системах, тексті, таблиці, графіці, діаграмі тощо. Виявлення основної фактологічної інформації у тексті первинного документа, поділ тексту на смислові фрагменти, виокремлення основної та суттєвої інформації в цих фрагментах, критичне оцінювання достовірності отриманої інформації та переведення її з однієї знакової системи в іншу, з тексту в таблицю, з аудіовізуального ряду в текст тощо. Компресія, стиснення мовного оформлення інформації, лінгвістичне оформлення тексту самого реферату відповідно до вимог цього жанру. Виклад матеріалу у рефераті може здійснюватися двома способами. Можна слідувати структурі первинного документа, можна викладати основний інформаційний зміст незалежно від структури першоджерела. Друге завдання – прочитайте текст, розділіть його на змістовні частини. Облік дорожніх факторів на планування роботи вантажного транспорту в місті. Найважливішою ланкою транспортної системи країни є вантажний автомобільний транспорт, який відіграє провідну роль при перевезенні вантажів у містах. Значення транспорту визначається об'єктивною необхідністю переміщення вантажів від місця виробництва до місця споживання. В економічному сенсі вироблений товар не є повністю готовим, поки він не доставлений кінцевому споживачеві. Тому роль транспорту полягає у виконанні необхідного виробничого процесу по збереженню споживчої вартості створеного товару.
Вибір і техніко-економічне обґрунтування комплексу заходів щодо вдосконалення організації вантажних перевезень у місті здійснюються на стадіях довгострокового і середньострокового прогнозування розвитку міста і його транспортної мережі, а також проєктів організації руху. Недостатня увага до вирішення цього питання при плануванні розвитку транспортно-планувальної структури міста призводить до появи серйозних проблем, таких як збільшення вартості перевезення вантажів, виникнення заторів і зниження пропускної спроможності вулично-дорожньої мережі, підвищення негативного впливу транспорту на навколишнє середовище. У містах світу, в тому числі й найбільших, у теперішній час багато уваги приділяється розробці заходів, що дозволяють комплексно вирішувати проблеми, пов'язані з організацією руху, як вантажних автомобілів, так і автомобільного транспорту в цілому. Вже зараз системний підхід показує ефективність організації вантажного автомобільного руху в містах. При такому підході розглядаються всі аспекти формування потоків вантажних автомобілів, їхньої взаємодії з загальними транспортними потоками і навколишнім середовищем. У багатьох містах організація руху зводиться до заборони на в'їзд до центру міста вантажного транспорту. Така заборона ускладнює обслуговування елементів логістичної системи. Для підвищення пропускної здатності основних автомагістралей міста в умовах зростаючої інтенсивності автомобільного руху спеціальними заходами регулювання обмежують рух по ним вантажних автомобілів. При цьому їх переводять на напрямки, що дублюють основні автомагістралі. Однак через майже повну відсутність в містах відокремлених доріг для руху вантажних автомобілів вони слідують в одному потоці з легковими автомобілями. Виникаючі в місті проблеми, зумовлені зростанням вантажних перевезень, можуть бути вирішені за рахунок заходів по організації дорожнього руху. Так, заходи можуть поширюватися як на окремі автомагістралі і ділянки вулично-дорожньої мережі, так і на цілі сектори міста. Заходи з організації дорожнього руху в основному спрямовані на один з аспектів вдосконалення організації руху вантажних автомобілів, на перерозподіл транспортних потоків на існуючі транспортні мережі руху. Таким чином, з ростом кількості роздрібних споживачів виникне ситуація, в якій транспортування вантажу погіршиться. Це призведе до потреби в більш точному плануванні роботи транспортних засобів і закріпленні їх за маршрутами. Надалі необхідно більш ретельне дослідження всіх факторів, які можуть потенційно впливати на транспортний процес. Завдання 3. Поставте до кожної змістовної частини запитання, питальний план. Завдання 4. Дайте відповідь на запитання, тезовий план. Завдання 5. Складіть називний план.